Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно, морозиво Монако. Поринь у світ розкоші.
Інспектував міста, тепер інспектує своє нове житло. Телеведучий Володимир Остапчук, який нещодавно став батьком удруге, обзавівся квартирою у Києві і познайомив нас із дружиною. А інше зіркове подружжя, солістка гурту «Время и стекло» Надія Дорофеєва та телеведучий Володимир Дантес до річниці весілля планують влаштувати пікантну вечірку з іграшками для дорослих. Неочікувані зізнання далі. Люди в білому. Стильна публіка дотримується дрес-коду модної премії Cosmopolitan Awards. На ВДНГ прибувають перші номінанти. Дуже раді вас бачити разом, тому що останнім часом Володимир був на самоті на вечірках, а саме тому, що ви народжували, Олена, дитину. Чи є у вас вже помічниці? Чи шукали ви нянь тут в Києві інтернетом чи скайпом, поки народжували у Торонто?
Є бабусі, які одна поперед іншої намагаються допомагати. Є няня, яку ми знайшли вже тут.
З ким зараз дитина? З ким зараз Еван?
Вперше, до речі, сьогодні вперше ми залишили дитину більш ніж на 3 чи 4 години із нянею. Я скажу більше, чого ти не розказала, що вибори наших нянь були крутішими, ніж півфінали і фінали Ліги Чемпіонів. Якби я проходив кастинг, я би не пройшов ніколи в житті. Чесно, я окей, I'm not here.
Це дуже хвилюючий момент. У нас ніколи, з Емілією не було няні. Мені було досить складно підпустити іншу людину до дитини, і зараз, я зізнаюся, теж дуже хвилююся.
Ага, тобто сьогодні це дебют. Сьогодні вам вдалося вийти на світський захід лише завдяки тому, що у вас є няня.
Так.
Так.
Yes, нарешті. Чесно, ми їхали в машині, я думаю, господи, ми вперше залишилися без дітей вдвох. І ми, може, не поїдемо на захід, поїдемо десь там в ресторан, може. Ми, до речі, взяли паспорти, ми можемо, в принципі, полетіти на тиждень. <laughs>
Зараз, приміром, всі родини планують літній відпочинок. Вам тепер літній відпочинок планувати важче, тому що коли дітей двоє, то вже якось і вибір вужчий.
Цього року у нас дуже простий вибір. Ми минулого тижня купили квартиру, через це все літо у нас буде в межах столиці. <laughs> Ніхто нікуди не їде, тому що у нас бюджет обмежений.
Зараз, коли ти будеш підшуковувати собі будівельників, які будуть робити ремонт, робота інспектора тобі допоможе.
За от той сезон, який був, мабуть, на пам'ять вивчив всі параметри Яка вага має бути, скільки має бути там температурний режим, якихось там будівельних матеріалів чи ще щось. Тому я можу вночі просинатися плюс 32, отак от робити.
Тобто, коли будуть тобі заливати підлогу, ти точно знаєш, якої температури має бути розчин.
Да, якщо я не знаю, то я подзвоню Фреймут.
Якої?
У нас є такий жарт уже в родині, тому що дочка, яка ходить там, ну, до аніматорів, наприклад, ми кажемо: Емілія, ти маленький інспектор, ти зараз підеш проінспектуєш цю дівчинку, і якщо вона буде погано аніматором працювати, ти потім прийдеш нам розкажеш. У нас така <laughs> у нас родинна історія, стукач міста.
Стуканеш прийдеш. Олено, у вас так виходить, що ви весь час знаходитеся в тіні чоловіка. Весь цей останній час ви доглядали дитину. Тепер будете доглядати двох дітей.
Про телевізійну кар'єру я не задумуюсь. <laughs>
Нам не потрібні конкуренти. Ми одразу одружилися, сказали, так, давай, в родині буде один телевізійник. <laughs>
Я, мабуть, трошки менш амбітна, ніж Володимир, але насправді мені здається, що я не останні 5 років піклуюсь про дитину, а трошечки більше 10.
Це вона мене має на увазі.
<laughs> Тому я думаю, що в мене така гарна кар'єра і в мене чудові результати. І треба продовжувати в тому ж дусі, я думаю.
Аню, незважаючи на те, що тебе немає серед номінантів, сьогодні ти готувалася як ніхто на цю церемонію, дотрималася дрес-коду.
Платье было куплено, но не специально под это мероприятие. Дальше у меня мое турне путешествие не заканчивается. Буквально через пару дней я лечу в Казахстан на мастер-класс. Поэтому я сразу так собираю чемодан, куда кладу 3-4 <laughs> наряда на все случаи жизни. И конкретно это платье Стелла Маккартни.
За останній рік в твоєму житті змінилося все докорінно. Ти стала мамою, дружиною Олександра Онищенка. Зараз де ви живете? Де ти проводиш більшу частину свого часу?
В Украине, в Италии, в Испании, <laughs> во Франции. Это вот я назвала места, где я была за последний месяц.
Всім відомо, що твій законний чоловік Олександр Онищенко не може приїжджати в Україну через те, що на нього тут заведена кримінальна справа. Де ви живете з чоловіком і сином? Де ваша база? В якій країні?
Не хочу отвечать на этот вопрос.
Чому?
Потому что это личное, я считаю, где живет наша семья, зачем мне сейчас это рассказывать.
Ти дуже швидко повернулася у спортивну форму після народження сина. Судячи з твоїх соцмереж, секрет в тому, що ти тренуєшся з сином.
Убиваю двух зайцев, скажем так, мне не нужно ходить в фитнес-залы, что советую многим мамам. И у многих просто действительно на это не хватает времени, да, и возможности. А так дома с сыном можно делать на улице или даже в комнате, в своей квартире. Это настолько интересно, это просто происходит в удовольствие каждый день. И когда я это делаю изо дня в день, у меня уже действительно в голове сформировался особый, скажем так, особая группа, да, упражнений, которая вот действительно работает для тела.
Чоловіки теж запрошені на церемонії жіночого глянцю Монатик Олег Скрипка та лідер гурту «Піанобой» Дмитро Шуров. Дмитре, ти завжди дуже ретельно ставишся до дотримання дрес-коду заявленого. Сьогодні дрес-код білий, ти, звичайно, у білому піджаку. Таке враження, що у твоїй величезній шафі завжди знайдеться щось, щоб догодити організаторам.
У мене геніальна дружина. І ти знаєш, у мене є навіть брюки від цього лопсердака, як казала моя бабуся, назвала це лопсердак. Але ми їх забули, уявляєш? Але в нас вдома я їх попрасував своїми оцими руками, повісив на двері, білі, до речі.
Де? Де вони загубились?
Ми сіли в білу машину, в білий смарт, і приїхали. І в мене нема білих штанів, уявляєш?
Зовсім нещодавно у гурту «Піанобой» вийшло нове відео.
Все, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим. Ти ніби ще дишиш, раптом ледь не вмираєш.
У кліпі відображена дуже актуальна для сучасних шкіл цькування дітей. Скажи, чи з тобою таке в школах траплялося?
Коли ми приїхали до іншого району, я пішов в нову школу. І нова школа була дуже переповнена, це в місті Вінниця. І у класі не залишилося вільних місць, і мене посадили за підвіконня. Це лише початок історії. Я сидів за підвіконням і вже, в принципі, був білою вороною в той час, тому що всі такі... Я застудився і пропустив 2 тижні, повернувся, а на моєму місці за підвіконням вже сидить інша дитина. І для мене місця взагалі немає. І мене посадили за вчительки стіл. Тобто я сидів, а вчителька стояла наді мною так весь час. І я писав тремтячими руками, ну знаєш, творча дитина. Колись був. Всі реготали, і до того ж я ще не був боксером абсолютно, і займався бальними танцями, музикою. Це було не круто в цій школі абсолютно. Був такий певний культ сили фізичної. Я витримав одну чверть і сказав папа всій цій системі, перейшов в іншу школу, і там в мене вже абсолютно була інша ситуація. Я знайшов друзів, я був містер школа. Але головне було в тому, що я пішов до батьків і сказав: ребята, це дупа.
Як ти з сином знаходиш спільну мову? Які син тобі історії розповідає, чи цькують його у школі?
Знаєш, йому зараз 14 років, буде 15 дуже скоро. І це такий вік, коли треба з них просто витягувати інформацію. Ми з ним робимо так, ми йдемо в студію, спочатку ми граємо на інструментах певний час, там півгодини, потім граємо в баскетбол, потім граємо у шахи, потім щось сидимо там, п'ємо. Тобто 2 години триває прелюдія, да, pre-party до чоловічого men talk. І вже потім я починаю якимось там шляхами дізнаватись про якісь речі. Але це в цьому віці дуже важливо.
На стилі Космо! Хедлайнери білосніжної вечірки гурт «Время и стекло».
Зовсім скоро у вас річниця весілля. Цього року у вас шкіряне весілля.
Серьезно?
Так. Чи думаєте ви влаштувати якусь вечірку? Обмінялися подарунками теж тематичними?
Неплохо, кстати, потому что, например, мало кто знает, Мигель, который был свидетелем на нашей свадьбе, подарил нам шикарный подарок на свадьбу. Это два ящика из секс-шопа. Возможно, мы как раз воспользуемся всеми этими снаряжениями, поймем, прочитаем инструкции, что куда, как собирать. Пригласим друзей, Кать, приходи, классная вечеринка будет.
Я пам'ятаю, коли була зйомка свята на Новий рік з Катериною Осадчою, я була у латексі. Ти можеш сказати спасибі зараз за цей костюм, в якому я прийшла додому, до речі, якщо ти забув. Я була кішечкою, і тобі дуже сподобався цей костюм.
Так, я пам'ятаю це.
Можна повторити до річниці весілля.
А у нас, знаете, одежда не повторяется. У нас все время разные образы. У нас даже вещи долго не задержатся дома.
Чи є вже в вашій, молодій родині традиція святкувати річниці весілля?
Звісно, що так, і ми даруємо один одному щось особливе. Кожен раз. Раніше ми святкували кожного місяця, але ми так довго вже разом, що довелося рідше. Цього року я би дуже хотіла, щоб ми десь кудись поїхали.
Насправді ти весь час проводиш на зйомках своєї програми, Надя весь час на гастролях, і ось так вдвох вас побачити можна дуже-дуже рідко. Сьогодні тут це майже ексклюзив. Скажи, Володимире, ти взагалі не ревнуєш Надю до позитива? Якщо дівчина так багато часу проводить з іншим хлопцем, ну будь-якого чоловіка, навіть у найвпевненішого, ну хоча б одна крапелька сумніву іноді закрадеться.
Либо я слишком мудр, либо я очень большой дурак. Поэтому, то есть тут, как говорится, посмотри, посмотреть. Может быть, ты меня облапошиваешь каждый раз.
Як самокритично, Володимире.
Да.
На «Голосі країни» цього року майже до фіналу дійшла співачка Зіанджа. У минулому Борис Апрель. Разом ви брали участь у «Фабриці зірок» колись давно. Чи вболівав ти за Зіанджу на «Голосі країни»? Можливо, підтримав, можливо, писав їй якісь смс?
В 2008 году, когда я увидел длинноногую девушку в очень коротких шортах, думаю, ничего себе такая малышка поворачивается, <laughs> это Боря! У меня есть его номер телефона, <laughs> я когда отправил сообщение, потом набрал, но этот номер уже не действителен. Но, да, странно, но...
Хотел познакомиться поближе.
Хотел поближе, как говорится, кожаная свадьба, а он в этом понимает.
Недавно я подумала о том, как было бы круто, если бы Зианджа была в «Танцах со звездами». Ну, правда? И это было бы очень интересно.
С котом. Вот это Да, это мы.
Євгеном Котом.
Вот Женя готов к этому, я уверен. Давайте такую пару.
Ну, почему бы нет?
50 відтінків білого. Зіркові гості фантазують на тему дрес-коду як можуть. Оцінимо старання.
Варіації на тему білого. Ідеальні параметри супермоделі та телеведучої Алли Костромічової не зіпсує жоден дрес-код. Білий і до стану, і до лиця.
Мне как модели на самом деле очень везет, потому что на мне на самом деле сейчас лук подиумный. Это платье было на подиуме дизайнера Айны Гассы на украинской неделе моды. Вот, собственно говоря, прямо с показа.
Співачка Настя Каменських добре знає, як підкреслити свої принади та приховати недоліки.
У мене сьогодні такий корсет-пояс, тому що я хотіла виділити свою талію. А то було б як хлопчик джинси і просто футболка. Зараз дуже модно змішувати такий спортивний, потім чорті що, я це називаю. Ось, і десь жіночність. Сьогодні моєю фішкою жіночності стали мої підбори. Ось.
Білий повнить. Під пильним наглядом дружини дизайнерки вдягався на вечірку соліст гурту «Время и стекло» «Позитив».
Дуже підступний колір і, чесно кажучи, для жінок.
Для кого? Для жінок, у яких є.
Але для Олексія це дуже гарний колір.
Так, він мене ширить, тому що я дуже худий.
Перейшов на темний бік. Білий ансамбль МС Рибіка прикрашають голови лорда, командуючого Дарта Вейдера. Зоряні війни в дії.
Нарядился в костюм, в котором, я думаю, мог бы пойти какой-нибудь депутат на выборы, потому что у нас много было Дарт Вейдеров. То, что у меня красивая грузинская грудь, я считаю, все должны это видеть.
Під білий вельон, під вінець. Акторка комедії «Дзідзьо Контрабас» Олена Лавренюк почувається справжньою нареченою.
Білий для мене це дуже ніжний, чистий колір, особливо після одруження принца Гаррі <laughs> і Меган Маркл. Здається, що це личить, мабуть, кожній дівчині, жінці. Це такий колір кохання, як на мене.
Білими нитками шито. Епатажний дизайнер Жан Гріцфельд на церемонію не прийшов, а прилетів. І вже готовий оголошувати модний вирок.
Жене, я розумію, що, напевно, тобі як дизайнеру потрібно завжди мати яскравий вигляд, привертати до себе увагу. Ти вирішив прийти з літачком.
Відкриємо власні авіалінії та будемо літати, буду тебе возити до Парижу, до не знаю, куди там, куди захочеш.
Сьогодні дрес-код церемонії – це біле. Далеко не всім дівчатам білий личить. Ти бачив сьогодні на цьому заході невдало вбраних жінок у біле?
Мене приб'ють після цього випуску. Але давайте, може, трошки подивимось на Америку, на Лос-Анджелес, де зірки все ж таки вони люблять, щоб про них потім поговорили, да, після номінації.
Як про тебе з літачком.
Як про мене з літачком, так. Можливо, Надія Дорофеєва наступного разу повинна прийти в якоїсь напівпрозорій сукні, та Дантес, да, закриє на це очі.
Треба про це подумати. Чому ні? Мені здається, що нашим треба більше ось цього шок-моменту.
Чорним по білому цього року перемогу у своїх номінаціях святкують співачка Настя Каменських, телеведуча Леся Нікітюк та спортсменка-стрибунка Юлія Левченко. Юлія, вітаю вас з перемогою у номінації «Спортсменка року». Ви продовжуєте збирати нагороди одна за одною. Як будете святкувати цю перемогу?
Навіть не знаю, тому що зараз починається змагальний сезон, тому хочеться і відсвяткувати, і вже потрібно бігти на тренування.
Не можна собі дозволити зайвих солодощів, не те що алкоголь.
Так і є, тому будемо на змаганнях добре виступати і так будемо святкувати.
Як сьогодні збиралися на церемонію, як вибирали сукню?
Дуже було важко, тому що я думала, що біла сукня – це дуже просто, але коли я прийшла до крамниць, до бутіків усяких, то я була здивована, тому що біла сукня – це реально проблема. Тому дякую організаторам, тому що я побігала по крамницям, відчула себе дівчинкою.
Спортсменки звикли завжди до кросівок, до спортивного вбрання і спортивного взуття. Як вам на підборах? Тому що дехто зі спортсменок і 10 хвилин не може витримати.
Я можу витримати, але є одна проблема. Зріст у мене 180, тому іноді, щоб відчувати себе у своїй тарілці, тому я завжди вибираю такі підбори, як середньої довжини. Тому це єдина моя проблема, в принципі, бігати можу на них.
Коли ви значно вище, ніж усі, ви ніяково почуваєтеся.
Ну, трошки є, особливо, коли це все-таки чоловіки. <laughs> Хочеться бути маленькою дівчинкою.
Чи були у вас стосунки з чоловіками, які нижче за вас?
Це, напевно, моє табу.
Так?
<laughs> Так.
Тобто ви шукаєте з баскетбольної збірної собі чоловіка майбутнього?
Так, але у жінок багато примх, тому зрост – це тільки один маленький пунктик.